Вправа дев'ятсот десять. Напишіть три числа, кожне з яких більше за десять цілих п'ятдесят три сотих і менше від десяти цілих п'ятдесят п'ять сотих. Ну що ж, щоб це зробити, нам треба записати тоді десять цілих п'ятдесят три сотих у такому вигляді. Пишемо десять цілих п'ятдесят три сотих, це дорівнює як десять цілих, допишемо один нуль, тобто це буде десять цілих п'ятсот тридцять тисячних. Це один і той же дріб. Так, це перше. Ну і можемо записати, що десять цілих п'ятдесят п'ять сотих це можна записати як десять цілих, додамо один нолик, п'ятсот п'ятдесят тисячних. Ну а тепер дуже просто записати три е, будь-яких числа, їх можна безліч взагалі написати, ну у цьому випадку легко три. Дивіться, ті, в яких дробова частина буде більша, ніж п'ятсот тридцять тисячних, але менша, ніж п'ятсот п'ятдесят тисячних. Ну а ціла частина десять. Записуємо, тоді маємо. Ну і пишемо, наприклад, десять цілих, скажімо, п'ятсот тридцять вісім тисячних. Підходить, підходить в межах більше, ніж п'ятсот тридцять тисячних і менше, ніж п'ятсот п'ятдесят тисячних. Є. Потім наступне число десять цілих, скажімо, п'ятсот сорок одна тисячна. Ну і останнє, скажімо, десять цілих п'ятсот сорок дев'ять тисячних. Є. Усі ці числа знаходяться в межах між десять цілих п'ятдесят три сотих до десяти цілих п'ятдесят п'ять сотих. Якщо б ми дописали сюди ще один нуль, то ми б ще більше могли записати таких цифр. Просто у нас вже було б там уже десятитисячні, наприклад. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.